Так, друзі. Е, Коротше, ефект чорної машини, як працює. Дивіться, на вулиці двадцять шість градусів. Показує. В машину я сів. Ось у нас такий термометр продається, бачите? Температура росте. Дивіться. Це вона постояла на сонці. Це я взагалі взяв цей термометр, вони у нас продаються. Я хочу перевірити продуктивність кондиціонера, бо щось мені здається, що то він слабовато якось охлаждає. Ну, просто я от так просто тримаю. Скільки зараз в машині вона оце пару, пару годин постояла на сонці. Коротше, сорок градусів. О, ще росте. Ці термометри у нас продаються, вони коштують сто тридцять гривень. Такі. Воно так складається, можна скласти, в карман покласти. Використовують будь-де їх. І, і приготування м'яса там ото встромляють. Ну, коротше, такі от, дивіться, температура росте, я в шоці. Це я тільки завів, кондиціонер працює. сорок два, ого. Ось і все. У мене була біла машина, то зовсім інша річ влітку. сорок три. Ну, коротше, грубо говоря, сорок п'ять градусів. Зараз перевіримо, що там кондюр у мене тут показує. Ну, я так вставлю. Мені цікаво. Це я на всю катушку включив. Ну, щось охлаждає. По ідеї, по-моєму, должно бути там щось шість-сім градусів, якщо я не помиляюсь, звісно. Колись я там до кондиціонерчиків їздив, вони перевіряли. Коротше, десять і три нижче не падає. А повинно бути там шість-сім градусів, по-моєму. Надо, в общем, під'їхати. десять і один це макс, ну це все, більше не впаде. Я ж відчуваю, що воно якось слабовато. дев'ять і вісім, ну. Так що такі справи.